Привіт, друже! На зв'язку містер Viper. Знаходжусь я на аккаунті у Соклана. Також хочу передати вітаннячку всім українським ангелам, процвітання і розвитку нам всім. Також, друзі, хочу сказати, що нам потрібен один гравець. Вимоги наші чотириста плюс на кланному турнірі і шістсот п'ятдесят плюс на гідрі. Писати або в особисті мені, або заходити в телеграм-групу, яка буде знизу, в кімнату з рекрутингом. Там ви знайдете оголошення. Друзі, що ми будемо робити? Звісно, ми будемо для Ільї Гала відкриватися під гарант. Ілля фрі-ту-плейний гравець, він назбирав войдики, ні на що не байтився, просто збирав і збирав, відчував, напевно, що буде щось хороше. Так, Ілля просив нічого не виставляти. Елейн ми йому зловили на минулому відкритті, ну і Крутраксу він також не хоче. Виходимо і погнали відкривати. Перший десяточок. Було би дуже круто ще побачити хоча б одне жовте світло до Нарсеса. Це було би супер круто. Поки що що, йде все, йде все синє, синє. Другий десяточок. Відкриваємо. Так, Ревоглас. Ну, два утримувачі. Мисливиця на живоглота. Луа, колись королева швидких паків на арену. Так, третій десяточок. Шанси невеликі на Лего, ну але все ж таки хотілося б. Хотілося б побачити. Небесна чарівниця. Гарна героїня, хожу із нею на Альнаме. Андрісія. І, можна сказати, міні е, Нехрет, але до Нехрета їй далеко-далеко. Так що курочка. Анірі, вітаю, вітаю, але тут вже вона не перша. Було би це відкриття на моєму аккаунті, я би дуже зрадів першій Анірі на аккаунті. Так, ренегатка, жало, стилет і мучениця. Йдемо далі. Мікол... Мікологус. Поки прочитаєш, можна і язик вламати. Так, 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 так. Ну дай ще те жовте світло, ще разок. Було би дуже круто. Мисливиця, кусочок живоглота, йдемо далі.
Так, утопленик Центуріон на Мікаге. Нот. Я вже так чекаю того жовтого світла. Ні, все синька, все максимально синька. Скільки ми відкрили? Е, половинку, половинку. Йдемо далі. Урогримчик, окей, гарний герой, гарний, холодне серце. Люта собака, це саме швидкий качер корму. Ругнор. Тут якийсь такий, як ікс два вже підключили. Два епіка. Часом під ікс два ловиш по одному епіку або взагалі не ловиш. Тут аж дали два. Кам'яний шкір, добре. Стрілок, коса. Ще раз стрілок. Вінценосна. Особисто із нею колись грав дуже довго на звичайній аренці. І холодне серце. Так, так, так. Ну, намалюй ще жовте світло. Давай, давай, давай. Парагончики. Парагончики, все добре, можна дві штучки мати у себе на аккаунті. Мисливиця знову і... Так, ще, значить, один десяточок. Я не рахував, скільки. В кінці має бути Лега, і це має бути Нарсес. Але хотілося би, дуже хотілося би ще побачити Легу раніше. Мучениця, кам'яний шкір і Іла Живокоса. Якщо не знаєте, що із нею робити, одну на склад і нехай там лежить. Погнали. Це, напевно, вже буде зараз останній десяточок. Узрат. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Давай, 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 давай. Без легендарки. Останній Нарсес бездиханний. Вітаю Ілью, молодець, назбирав, не байтився. Тепер буде мати суперпотужну команду у себе або на онлайн-аренці, або на звичайній, чи на три на три. Ще раз вітаю Ілью, гарний герой Нарсес. Очікуємо подивитися, як він у себе на аккаунті його одягне. Друже, ось таке відкриття по гаранту. Очікували, що це буде ще одна хоча б легендарочка, ну але Плари і їхній рандомайзер думає по-інакшому. Якщо ти додивився даний відосик до кінця, а швидше за все це те, ти так і зробив, ти, звісно, знаєш, що зробити, щоб підтримати український контент по рейду. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.